Зимова, ясна ніч настала, зблиснули зірки. Місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям та всьому світові, щоб усім було весело колядувати та славити Христа.
То ти, куме, кажеш, що не був іще в моїй новій хаті. Що за чорт? Дивись, дивись, Панасе.
А що?
Ну, Панасе, як то що? Місяця нема.
От лиха година. І справді нема місяця.
Ну то ж би воно що нема.
Чудосії, куме.
Ну то як же, куме? Чого робитимемо? Бо ж темно на дворі.
Чубе, та то, мабуть, треба залишатись удома.
Та ні, куме, ходімо до мене. Так не годиться, треба йти.
Тепер погляньмо, що робить красуня Оксана. Оксані не минуло ще й шістнадцяти, а вже мало не по всьому світу, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки тільки й мови, що про неї. Парубки одностайно проголосили, що кращої дівки й не було ще ніколи, і не буде ніколи на селі.
І чого це люди надумали говорити, нібито я гарна? Ну, брешуть люди, я зовсім не гарна. Ну хіба мої чорні очі та брови, що їм подібних нема у цілому світі? Яка краса в цьому кирпатому носі, і в щоках, і в губах. Чи може гарні мої чорні коси? Ох, їх може злякатися увечері, вони довгі, мов гадюки, облискують моєї шиї. Бачу тепер, що я зовсім не гарна. А хоча ні, таки гарна. Диво, яка гарна. Якої ж радості я буду тому, кому стану дружиною?
Гарна дівка, але вихваляється надто багато. Вже з годину стоїть, видивляється на себе в тому дзеркалі, намилуватися не може.
Еге ж, парубки, чи до пари я вам? Що ти прийшов сюди? Чи може хочеться, щоб випровадила за поріг лопатою? Умить пронюхав, що батька вдома немає. Що там скринька моя готова?
Буде готова, Оксаночко, після свят буде готова. Якби ти знала, скільки я попрацював коло неї. Дві ночі з кузні не виходив. Зате ніхто не буде мати такої. Дозволь хоч сісти біля тебе, хоч подивитися на тебе.
Та хто ж тобі забороняє? Говори й дивись.
Дозволь хоч сісти біля тебе, Оксано.
Сідай.
Чудова, люба Оксано, дозволь хоч обійняти тебе.
Ще чого, йому як мед, так ще й ложку. Геть від мене.
Не любить вона мене, усе й забавки, а я стою, як дурень коло неї, місця знайти не можу. Усе б віддав, щоб дізнатися, що в неї на серці, кого вона кохає.
А чи правда, що твоя мати, Солоха, відьма?
Та що мені та мати, відьма чи не відьма, а нащо вона тобі?
Ой, та відстань, уже б час давно колядувати. Мені стає нудно.
Так ось ж вони, колядники.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все Мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, Одарко, у тебе нові черевики? Та які ж хороші. Добре тобі, Одарко, в тебе є то все кому купувати. А мені немає кому дістати такі гарні черевики.
Так, а дорогі які, до різдвяних свят подарували.
Гарні, гарні.
Не тужи, моя люба Оксано, я дістану тобі такі черевики, що сама цариця носить.
Бач, як їх забажалось.
Ти подивись, де ти, а де такі черевики. <laughs> Тож будьте ще за свідків, якщо коваль Вакула принесе ті самі черевики, які носить цариця, то я
То, то ти, то ти даєш слово, що ти вийдеш за нього заміж.
даю слово.
Смійся, смійся, ти ж дала слово, будеш дружиною.
В той час Солоха назбирала зірочок багато, сіла собі на мітлу, помчала до хати, бо скоро мають гості завітати.
Боже, як холодно на вулиці. Кого це там ще принесло?
Доброго вечора, Солохо. Чи не хочете ви мене нагородити за те, що я вам приніс?
Доброго. Місця з тобою для мене кажеш. Що за винагороду бажаєш?
Я хочу. Ой, лишенько, хтось іде! Сховай мене, Солохо!
Куди ж я тебе сховаю? Швидко лізь мішок.
Доброго вечора, Солохо. Я не пішов до Чуба, бо знялася хурделиця, а побачивши світло в вашій хаті, завітав до вас. Бо хочеться цей вечір провести із вами.
Та заходьте, в таку погоду і хороший господар собаку на вулицю не вижене.
Знаєш, Солохо, ти з роками стаєш все краще.
Ой, не говоріть, дякую. Сідайте до столу, я вас чаєм пригощу, а може ще чогось налью.
Солохо, сховай мене де-небудь. Я хотів би я зараз кинути світло.
Ну, лізь мішок.
Ух і хурделиця. До мене ніхто не прийшов, тому я щиро радий нагоді погуляти трохи у вас. Навіть хурделиці не злякався.
Та заходьте, заходьте.
А що це у вас на шиї, любо Солохо?
Як то що, Чубе? Чи не бачите? Це шия, а на шиї намисто.
А на шиї намисто, мм, гарне, гарне. І послав же Бог таку ніч перед Різдвом, як закурило, як замело, задубіли руки. Не розстібнув кожуха, допоможи, люба, розстібнути.
Ну, давай.
Стукає хтось. Хто це, Солохо?
То, напевно, мій син Вакула прийшов по мішки, саме час.
Слухай, Солохо, де знаєш, ховай мене. Ні за що в світі я б не захотів попастись на очі тому виродкові триклятому.
Швидко, лізь сюди.
Мішки, мішки, давно б їх треба було прибрати звідси. Через те дурне кохання зовсім збожеволів. Завтра свята, а в хаті досі валяється всякий мотлох. Віднесу їх до кузні.
Синку люба, може, потім ті мішки віднесеш.
Та ні, треба віднести. Ох, і кляті мішки, що ж я туди поклав?
Стій, чорте! Змилуйся, Вакуло, усе, що тобі треба, все зроблю, тільки не клади на мене страшного хреста.
Ти дорогу до Києва знаєш?
Знаю.
До ранку долетимо до Києва і назад.
Долетимо, навіщо тобі?
Мені до цариці, полетіли.
У цариці.
Господи, яка краса! Боже, золото все.
Господи, цариця! Змилуйся, матінко, змилуйся.
Підведіться.
Не підведемося, матінко, не підведемося. Помремо, а не підведемося.
Чого ж хочете ви?
Ваша царська величносте, не звеліть карати, а звеліть милувати. Чи не могли б ви сказати, з чого зроблені чобітки, що на ваших ногах? Гадаю, жоден швець ні в якому царстві не зуміє такі пошити. Господи, що б то було, якби моя жінка такі взула?
Підведись, якщо тобі так хочеться мати такі черевики, то це не складно зробити. Принесіть йому зараз найдорожчі з золотом.
Боже, які ж вони гарні. Чорте, винось мене звідси хутко.
О.
Вакула повертається і біжить до Оксани, до хати.
Чубе, батьку, не гнівайся, віддай же ж за мене Оксану.
Ну добре, присилай сватів.
Ой, Вакула!
Оксано, я тобі приніс ті самі черевики, що сама цариця носить.
Не треба мені ніяких черевиків, я без черевиків буду з тобою.
Оля, знов?
І прийду
До тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник,
Радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, слава Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.